Вітаю! До Дня вигнання нацистів з території нашого міста пропоную вам невеличкий музейний урок «Одеса – фортеця духу на березі Чорного моря». Ми розглянемо, як Одеса вистояла в вирі Другої світової війни, яка участь в одеситів в афганській війні та як переживає наше місто сучасну російсько-українську війну. Дізнаємося, що робить Одесу справжньою фортецею духу на березі Чорного моря. Для початку я пропоную вам ознайомитись з невеличким відео. Якщо воно не запрацює, а воно не запрацює, а пропоную вам його переглянути на Ютубі за підказкою, який виплив на екрані. І подумати над питанням, а що робить Одесу фортецею духу? І протягом нашого сьогоднішнього заняття ви повинні будете собі відповісти на це запитання. Почнемо з Другої світової війни. Коли ж вона розпочалась? Зараз на стенді ви бачите розбомбований е, Львівський вокзал, який піддався бомбардуванню німецькою авіацією першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Тому саме для сучасної України перше вересня тридцять дев'ятого року є правильною та єдиною датою початку війни. Ще до війни два тоталітарних режими, німецький та радянський, підписали пакт про ненапад, більш відомий як пакт Молотова-Ріббентропа, за яким ес ер ес ер оголосив свої претензії на південь сучасної Одеської області, Бессарабію. У тисяча дев'ятсот сороковому році кордон перемістився до Дунаю, і наше місто перестало бути прикордонним. І це зумовлюється тим, що наше місто не готувалось до нападу. І взагалі не було підготовлено до висок-, бойових дій. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року Третій рейх на світанку напав на Радянський Союз. В ході прикордонних боїв та несподіваного нападу радянські війська були розбиті, і Червона армія почала відступати. Тут я пропоную вам переглянути п'ять міфів радянської та російської пропаганди про двадцять другого червня сорок першого року. Я його не буду вмикати, щоб не порушувати авторські права, але я пропоную, щоб ви це зробили. Командування Німеччини та Румунії надавало величезного значення захопленню Одеси, великого промислового центру, торгівельного порту і бази Чорноморського флоту. Оборона міста тривала сімдесят три дні з п'ятого серпня до шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Її проводив генерал-лейтенант Приморської армії Червоного, е, Чорноморського флоту Георгій Сафронов і генерал-майор Іван Петров. До будівництва оборонних споруд були залучені місцеві мешканці. Місто щодня потрапляло під обстріли ворожих сил.
У другій половині вересня ситуація розгорнулась не на користь захисників, і тридцятого вересня було оголошено про початок евакуації. шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року вона була завершена. Захищали наше місто різні верстви населення та статі і національності. Тут я пропоную вам ознайомитись з історіями, які є. Це Людмила Павличенко, Ніна Анілова, Маргарита Єфимова. І подумати, чи робить війна винятки для жінок? Яка роль жінки в обороні Одеси? Після шістнадцятого жовтня сорок першого року розпочались дев'ятсот сім днів румунської окупації. Одразу ж після захоплення міста румуни почали репресії. Вбивали полонених червоноармійців, комуністів, євреїв та ромів. Одеса стала центром окупаційного регіону Трансністрія, яку Райх планував передати Румунії. Страшною сторінкою окупації став Голокост. Наказ румунського військового командування в Одесі двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року розпочав цю сторінку окупації. Масові вбивства відбувались двадцять другого — двадцять четвертого жовтня. В ці дні було знищено п'ять тисяч євреїв. Дорога смерті розпочиналась в сучасному Прохорівському сквері. Звідти направляли до концентраційного табору Богданівку. Були й інші жахливі міста вбивств і гетто на Слободці. Також на територію країни, крім радянського руху опору, існував і український, який представлений діяльністю ОУН-УПА. Досягнувши Одесу, похідні групи ОУН були здивовані і приємно вражені тим, що лише ззовні населення Одеси виглядало зрусифікованим. Після літа тисяча дев'ятсот сорок третього року на всіх фронтах Другої світової війни відбулось активне вигнання з України німців та їх союзників. Завдання з вигнання німців та румун з Одеси було покладено на війська третього українського фронту під командуванням Родіона Малиновського. В ході Одеської наступальної операції кінця березня, початку квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, десятого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року бойові підрозділи радянської армії вигнали з нашого міста німецько-румунські війська та їхніх поплічників. Завершилась окупація. Тут подумайте, яка армія була більш підготовленою до війни та що допомогло одеситам чинити опір окупантам протягом всієї окупації з тисяча дев'ятсот сорок першого по сорок п'ятий рік. Також одесити після звільнення міста не зупинились у боротьбі проти ворога. Багато наших співвітчизників били ворога до Берліна, і нарешті восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року був підписаний акт про капітуляцію Німеччини. Таким чином, війна в Європі завершилась. Але Друга світова продовжувалась ще чотири місяці.
Радянські війська були перекинуті на далекий схід, де воювали з мілітаристською Японією. Після рішучих дій США ситуація для японських військ стала катастрофічною. другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року на лінкорі «Міссурі» був підписаний акт про капітуляцію Японії. Таким чином, найбільший конфлікт за всю історію людства завершився. Також ця перемога не могла б бути можливою без участі звичайних солдат та офіцерів. Тут у нас є дві історії Костенка Кирила Сафоновича та Якова Андрія Савченка, які дуже часто відвідували наш Одеський ліцей п'ятдесят шість і передавали певну інформацію нашим учням. І на сьогоднішній момент я запрошую вас до нашого музею, щоб дізнатися їх історію. На жаль, Друга світова війна не зупинила кровопролитні війни. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році радянське керівництво вирішило вторгнутися до незалежної держави Афганістан. Так розпочалась довга десятирічна війна, через горнило якої пройшло більше ста шістдесяти тисяч українців. Ця жахлива війна назавжди залишилась в пам'яті одеситів. У війні, яка офіційно завершилась п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, загинуло двісті двадцять одеситів. Вдвічі більше залишилось травмовані. Тут я пропоную переглянути а, спогади, яка називається «Чужа й непотрібна війна», і подумати, чому цю експозицію ми назвали «Пам'ятаємо, але не пишаємось». І чи є схожість дій радянського керівництва в Афганістані з діями сучасного російського керівництва в Україні? Забігаючи наперед, скажу, що так є. В свою чергу, багато учасників цієї війни, одеситів, пішли першими добровольцями на схід України, захищаючи нашу батьківщину від ворога російського у дві тисячі чотирнадцятому році. Незалежна Україна також не оминула людських жертв. Починаючи з дві тисячі десятого року, почалось активне приниження людської гідності та прав громадян, але особливе невдоволення викликала відмова тодішнього уряду від євроінтеграції. двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року студенти вийшли на Майдан Незалежності в Києві, а так розпочалась Революція Гідності. Влада вживала жорстких заходів проти мітингувальників, і це призвело до людських жертв в центрі європейської країни в мирний час. Протягом дев'яноста трьох днів революції загинуло більше ста осіб, яким ми шануємо та пам'ятаємо. І двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року розпочалась сучасна російсько-українська війна. Ворог у березні чотирнадцятого року окупував Автономну Республіку Крим та Севастополь, а в кре-, в квітні дві тисячі чотирнадцятого року розпочав вторгнення в Донецькій та Луганській областях. Також в нашому музеї є насправді унікальний експонат – це український стяг з передової нашої який передали нашій школі в дві тисячі сімнадцятому році двадцять восьма окрема механізована бригада лицарів зимового походу. Пропоную вам зі-, дізнатися в інтернеті про цю бригаду більше. Також пропоную вам переглянути такий фільм, який називається «Одесити на Донбасі», і подумати, чому була така негативна реакція родичів одеситів, які стали на захист України, і яку роль російської пропаганди в формуванні міфу «Одеса – російське місто». Широкомасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року принесло війну на всю територію України. Від самого початку широкомасштабного вторгнення наше місто неодноразово піддавалось атакам ворога. Після того, як наші славетні військові та військово-морські сили не допустили десантну в місті та області, а тринадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року В М С З С У вразили ракетами «Нептун» ракетний крейсер «Москва», що знизило присутність Р Ф в морі, ворог піддає наше місто різноманітним ракетним та шахедним атакам. Ми завжди підтримуємо наших військових, які в подяку передають нам мовчазних свідків війни. Це і фрагмент шахеду, який збили військово-морські сили, а, у вересні дві тисячі двадцять третього року. Це і шматок ракети, який був збитий підрозділами територіальної оборони в березні дві тисячі двадцять другого року. Військові нам в подяку також передають різноманітні прапори. А вшануючи пам'ять загиблих, ми фо-, створюємо ось таких ангеликів, е, в пам'ять про жертв цієї жахливої війни. Протягом широкомасштабного вторгнення ми також підготували експозицію військових марок, які віддзеркалюють суспільний настрій України. Наше місто також має статус міста-героя Другої світової війни. З початком повномасштабного вторгнення перелік міст з таким статусом збільшився. Перегляньте ось цю карту і назвіть сучасні міста України, які отримали статус міста-герой, та які з цих міст досі залишаються в окупації. Також наша країна платить величезну ціну за свободу та незалежність України. Вже десятки одеситів загинули в боротьбі з агресором. У нас є невеличка експозиція загиблому герою Артуру Савельєву. З початку повномасштабного російського вторгнення в Україну він перебував на передовій. Разом з підрозділом обороняв місто Маріуполь на Донеччині, де і пропав безвісті. Місце перебування тіла захисника досі невідомо. Наступний наш захис-, випускник був, загинув під Бахмутом в дві тисячі двадцять третьому році. Дивлячись ці історії, подумайте, який сенс ви вкладаєте в слово хоробрість, під що воно підпадає. І завершуємо ми біля цієї експозиції панорами пам'яті поколінь, яку підготували наші учні в пам'ять загиблих військових Другої світової війни. Дякую, що прослухали такий невеличкий урок.
Е, Усі експонати, які я вам сьогодні показав, дають нам пам'ять, яку потрібно будь-якою ціною берегти. А також одне переконання, що Одеса – це фортеця на березі Чорного моря. І жодному агресору не вдалося її приборкати та тримати під своїм контролем вічно. Одеса буде чинити опір, і Одеса завжди буде українською. Слава Україні!